І мета сьогоднішньої колегії, щоб е, звернути увагу, заакцентувати вашу увагу на вирішенні цих питань. Дуже багато проблем стосовно опалювального сезону. Вчора два масиви міста Тернополя, е, тиск в магістральних газопроводах був на межі аварійного критичного. Сьогодні відбулося засідання комісії з питань надзвичайних ситуацій, де розглядалося питання стосовно е, проходження якраз опалювального сезону. І переді мною якраз от, що стосується лист, який всієї області, тому що облгазу, міськгазу, е, підписано він е, представниками Львівтрансгазу, що е, впроваджується обмеження, оскільки немає лімітів споживання відносно газу. Через то сьогоднішнє засідання колегії надзвичайно є актуальним. Присутні керівники, які вперше міські голови селищні обрані, присутні е, представники, члени колегії. Я просив би членів колегії, є в нас Горніцький Владислав Михайлович. Займайте місця і розпочинаємо роботу, тому що згідно порядку денному, перше питання про фінансово-економічну діяльність підприємств і організацій житлово-комунальної галузі станом на перше одинадцяте та заходи щодо її покращення. До слова запрошується начальник управління житлово-комунального господарства обласної адміністрації Степанова Марія Миколаївна.